Друзі, всім привіт! Зараз ми з вами поговоримо про різницю між органами державної влади на місцях та органами місцевого самоврядування на прикладі Запорізької міської ради та Запорізької обласної державної адміністрації. Чому це питання є актуальним? Тому що в нашому місті на бульварі Шевченка розташована будівля Запорізької міської ради. На площі Фестивальній розташована будівля, в якій знаходиться Запорізька обласна державна адміністрація та Запорізька обласна рада. І мешканці нашого міста дуже часто не розуміють, що це є різні органи з різними повноваженнями, компетенцією тощо. По-друге, не розуміють, в чому ж полягає різниця між ними. І по-третє, не розуміють, куди звертатись задля вирішення того чи іншого питання. Тож, Запорізька міська рада – це орган місцевого самоврядування. Місцеве самоврядування – це право і реальна здатність територіальної громади вирішувати питання місцевого значення. Територіальна громада – це ми з вами, мешканці міста Запоріжжя. Тобто це наше право і реальна здатність вирішувати питання, важливі для нас з вами в рамках нашого міста. А як ми це робимо? В законі України про місцеве самоврядування є дуже багато видів того, як ми можемо здійснювати місцеве самоврядування, і ми розглядаємо Запорізьку міську раду, то так ми обираємо на місцевих виборах представників тих людей, котрі представлятимуть наші з вами інтереси, депутатів місцевих рад. Тобто, віддаючи голос за певну людину, ми делегуємо їй право прийти потім на сесію Запорізької міської ради і проголосувати за певне питання, яке змінить наше з вами суспільно-політичне життя. Орган державної влади на місці, тобто орган навіть виконавчої влади, це Запорізька обласна державна адміністрація. Очільника Запорізької обласної державної адміністрації призначає президент України своїм указом. І ця державна адміністрація керується в своїй діяльності законом України про місцеві державні адміністрації, і вона реалізує державну політику. Тобто Запорізька міська рада, вона, скажімо так, вона створює власну політику, вона приймає такі локальні важливі рішення, локальні закони для міста Запоріжжя. А Запорізька обласна державна адміністрація реалізує державну політику. І з цього випливає, що людина, котра працює в департаменті чи управлінні Запорізької міської ради, вона є посадовою особою органу місцевого самоврядування. І в своїй діяльності вона керується законом України про службу в органах місцевого самоврядування. Людина, котра працює в певному департаменті чи управлінні Запорізької обласної державної адміністрації, вона є державним службовцем. І в своїй діяльності керується законом України про державну службу.
Потім фінансування, різні джерела фінансування заходів, наприклад, заходів програм Запорізької міської ради, вони фінансуються з місцевого бюджету. Він складається саме з наших з вами податків, з податків мешканців міста Запоріжжя. А заходи чи програми, які реалізує Запорізька обласна державна адміністрація, вони фінансуються з державного бюджету України. Тож, основне, Запорізька міська рада, вона є відповідальною перед нами, перед мешканцями територіальної громади міста Запоріжжя. Запорізька обласна державна адміністрація є відповідальною перед Президентом України, Верховною Радою України та Кабінетом міністрів України. Тож, ми з вами розглянули такі базові питання, в чому полягає різниця між цими органами, і я буду дуже вдячна, якщо ви сформулюєте, що вас ще цікавить з цієї теми, на які питання ви хотіли б отримати відповідь і такі якісь певні роз'яснення для себе. І буду дуже вдячна, якщо ви напишете своє враження від цього відео, чи було вам це корисно, чи сподобалось вам, чи, можливо, ви все це вже знали. Дякую дуже за вашу увагу.